Жертва святої літургії. Жертву святої літургії приносимо лише одному Богу з метою перепросити, переблагати про щось, віддати йому шану або подякувати за щось. Приносячи жертву, визнаємо, що той, котрому її приносимо, є творцем усього сотвореного, найвеличнішим паном усіх речей, і тому ми повинні належним чином йому покоритися. Святий Томас Аквіно. Отже, жертовна дія – це ознака величання поклоніння. Тому не можна приносити її жодному створінню, жодному святому, жодному ангелові. Ніхто не приносив нікому жертви, як лише правдивому Богу або тому, кого помилково вважав Богом. Святий Августин. У Старому Завіті були різноманітні жертви – примирення, цілопалення, славословні і так далі. Тепер маємо лише одну жертву, через яку можемо досягти всього. Святий Іван Золотоустий. Перепрошення божества – це після первородного гріха мета жертви святої літургії. Тому службу Божу можна відправляти передусім у цьому наміренні. Служба Божа має безмежну силу і тоді, коли хочемо щось випросити. Немає такого великого дару або милості, яких неможливо було би випросити принесенням цієї жертви. Ми можемо просити про щось земне, створене, хоч жертва сама по собі є Божою. Неможливо, щоб щедрий Бог, винагороджуючи за горення поданої води, не винагородив би нас, коли побожно подаємо йому чашу з кров'ю його божественного Сина. Упійманого вождя не випустить ворог із неволі, доки не буде принесений великий викуп. І ми можемо говорити на службі Божій. Дивись, вічний Отче, це твій єдинородний син є нашим в'язнем. Не випустимо його доти, доки не отримаємо через нього того, про що тебе просимо. Святий Бонавентура. Службу Божу можна жертвувати також на славу Божу. Слава і шана належить тому, хто гідний її. Той заслуговує більшої шани, хто творить лише добро. Бог є безмежною добротою, отже навіть усі створіння разом не можуть його достойно прославити.
Прославляйте Господа, як тільки можете, та Він все ж таки буде вищий від усякої слави. Сираха 43:32. Лише один засіб маємо, щоб Бога достойно прославити – жертву святої літургії. Христос величає Божество на престолі такою славою, якої Бог гідний, цього не зможуть здійснити ані ангели, ані святі, а тим більше люди. З однієї служби Божої Господь Бог має більшу славу, ніж від усіх ангелів і святих на небі. Ця слава настільки вища, настільки вищий Бог Син від усіх створінь. Службу Божу можемо також жертвувати з метою подяки Богу. Називається подячна служба Божа. Отримавши від когось багато добра, ти зобов'язаний йому віддячитися, бо інакше будеш невдячним. А як багато доброчинностей ми отримали від Господа Бога. Згадаймо лише, як уміло впорядкував усю землю, як чудово створив наш організм, як постійно намагається зберегти і підтримати наше життя. Згадаймо справу спасіння і встановлення святих тайн. А можливо, ти отримав ще якісь особливі милості від Бога. Саме по службі Божій в достатній мірі можеш віддячити за доброчинності Божі. Бо як тоді на Тайній вечері, так і тут на службі Божій сам Спаситель складає подяку Богу Отцю, а подяка, складена Божою особою, є безмежною і перевищує подяки усіх ангелів та людей. Коли б усі небесні лики і всі вірні безупинно дякували разом із тобою Господу Богу, то і ця подяка не була б такою великою, як подяка Ісуса Христа в одній службі Божій. Безмежна любов Бога до нас, вона не лише добро нам приносить, але й одночасно підказує засоби, за допомогою яких могли би за це добро належно віддячитися. Службу Божу можна жертвувати за всіх живих, незважаючи на те, чи вони є членами католицької церкви чи ні. Службу Божу можна жертвувати за живих. У службі Божій священник молиться за живих. Багатьох грішників можна навернути через пожертву служби Божої. Саме найманням служби Божої за навернення грішників чи навернення своїх ближніх. Хворим і помираючим найкраще допоможеш, слухаючи службу Божу і наймаючи службу Божу за його здоров'я. Можна жертвувати також у наміренні живущих іновірців, щоб Бог допоміг їм пізнати правдиву віру, бо Христос помер на хресті за всіх людей.
І особливо за нас, коли ми ще були грішниками. А церква часто молиться за інаковірців. Чим більше осіб, у наміренні котрих відправляється служба Божа, тим менша користь кожній окремій людині. Саме тому церква завжди забороняла священникам відправляти службу Божу в наміренні багатьох людей. Церква завжди відправляла службу Божу лише в ім'я окремих осіб, бо було б незрозумним відправляти службу Божу за сотні й тисячі людей, тому що така служба Божа не принесла би людям ніякої користі. Церква, керована Святим Духом, не може в такій важливій справі чинити нерозумно. За померлих можна жертвувати службу Божу лише тоді, коли ці померлі належали до католицької церкви, і якщо не пішли з цього світу в стані смертного гріха. Тут, дорогі мої, щоб правильно зрозуміли, йдеться не те, що ми в неділю, бо ми кажемо, що ми в неділю наймаємо чи святу службу Божу. Ні, дорогі. Те, що ми даємо листки, це не намірення, це просто поминання у службі Божій. Просьба, молитва, так би ми це назвали. Бо намірення – це коли беремося за конкретну людину, чи просить конкретна людина про якесь намірення. І тому не можемо, про що йде церква забороняє, щоб не об'єднувати такі намірення, щоб я як священник не набрав 10, 15, 20 намірень від людей і в одній службі все не відправив. Службу Божу можна жертвувати і за померлих. Служба Божа може приносити користь померлим. Вона сприяє тому, що Бог виявляє більше милосердя душам померлим, аніж вони цього заслужили. З давніх давен існує звичай відправляти службу Божу за померлих і згадувати їх під час кожного богослуження. Те саме відбувається і сьогодні. Цей звичай запровадили вже апостоли. Саме тому свята Моніка, мати святого Августина, на смертному одрі просила згадувати її після смерті під час святої літургії. Вона не турбувалася про дорогий одяг, бальзамування свого тіла або про гарний пам'ятник, але лише про молитви при вівтарі. Святий Августин. Дещо інакше чинять деякі сучасні християни. Ми обіди замовляємо, труни страшні гроші тратимо на це, але щоб дати десь де, при монастирях, де хочете, але тільки щоб молитися за особу, за наших рідних, з якими ми так дуже плачемо, ну, нас уже на це не стає, бо ми пам'ятник поставимо, бо ми обіди пишні зробили.
Дещо за померлих іновірців, нехристиян, євреїв, протестантів, схизматиків не можна відправляти в церкві святу літургію. З тими, з котрими не мали нічого спільного за життя, не можемо мати нічого спільного і після смерті. Жертвування служби Божої за невірних не відповідало б католицькій науці про єдину спасаючу церкву. Це було б визнанням помилок і засудженням церкви. Таким чином поширила б релігійна байдужість, давала б людям поганий приклад. Зрештою, було б смішно відправляти службу Божу за тих, котрі за життя вважали її забобоном і безглуздям. Отже, це не є нетерпимістю з боку церкви, а цілком справедливий і виправданий погляд за речі. Та якщо людина не вірила в Бога, не признавала, для неї служба була ніщо, то для чого за неї молитися ту службу? Коли врешті церква не хоче відправляти служби Божої за тих, котрі вели розпусне життя і закінчили самогубством, як також за тих, котрі загинули в поєдинку, то таким чином вона не виносить їм вирок вічного засудження, а лише виявляє свою відразу до того гріха. Службу Божу можна також жертву на честь ангелів і святих. Радіють угодники Божі, коли на їх честь відправляється служба Божа. Хоча у всьому святому обряді представлені лише страсті Христові, і жертвується вона самому Богу. Служба Божа на честь якогось святого є нічим іншим, як жертвою подяки і прохання. Ми часто до Юди Тадея, якого випрошуємо в безнадійних обставинах. Ми дякуємо ні Господу Богу за обдарування святих ласками і просимо Бога через заступництво конкретного якогось святого обдарувати і нас своїми милостями. А для святих не може бути нічого кращого і приємнішого, як принесення жертви святої літургії всемогутньому Богу і подяка йому за ті доброчинності, котрими нагородив святих. Незважаючи на те, що жертвуємо службу Божу на честь святого, складаємо жертву лише самому Богу, а вшанування святого є другорядною метою. Не лише священник, але й присутні вірні можуть жертвувати службу Божу, на якій є присутніми в певному наміренні. І дуже важливо, тут що хотів ще добавити, ми часто запитуємо, отче, не знаю, як там правильно написати, за що я би хотіла, щоб службу Божу в наміренні. Дорогі мої, в наміренні Ольги, в наміренні Петра. Бог знає ваше намірення. Йому не треба виголосити, бо Бог не знає. Ви ж самі не знаєте, що, а Бог знає. Тому найважливіше, коли подаємо в наміренні Галини, в наміренні Петра, і цього вистачить.
Присутні на службі Божій є одночасно співжертвуючими. Слухання служби Божої не є власне молитвою. Бо служба Божа – то не молитва, щоб ми правильно це розуміли, а принесенням божественної жертви. Священник виконує жертовне діяння сам, а вірні через нього. Тому святий Петро називає всіх християн царським священством. 1 Петра 2,9. Подібно як і євреїв у Старому Завіті названо царським священством. Виходу 9,16. Священник навіть повинен мати співжертвуючих, бо без слуги, котрий заміщає вірних, заборонено йому відправляти святу літургію. Лише серед іновірців, де не можна знайти помічника, священник може за диспенсою сам відправляти службу Божу. Ми тут розуміємо, що сам священник не може служити, мусить бути принаймні одна особа на цій літургії. Отже, саме тому, що присутні є співжертвуючими, то і їх молитва під час служби Божої наділена силою, подібною до сили молитви священника. Тому треба завжди жертвувати службу Божу в якомусь наміренні. І ви так, ідучи на службу Божу, беручи участь у службі Божій, причащаючись, ми робимо намір, в якому наміренні ми вислухали цю службу Божу. Це намірення можна збудити в собі або відразу на початку служби Божої, або перед освяченням, та й навіть в кінці за Господи жертвую цю службу Божу за навернення мого сина, щоб він перестав пити, за мого сина на фронті, щоб Господь його оберігав. Це дуже важливо є, усе, що робимо, щоб ми це робили в якомусь наміренні. І на закінчення з самими літургіями. Свята Церква рекомендує, щоб ми принаймні від кожного з нас у році були найняті, щоб ми наймали як мінімум три рази літургію. Обов'язково подячна служба Божа від Петра, від Галини, від сім'ї Зеленяків і тому подібне. Друге, всякому за всяке прошення. У цьому наміренні ми за свою родину, усе, чого ми потребуємо, і до спасіння, і духовних, і матеріальних благ. І третя літургія за померших усіх з нашої родини. Не тільки в задушні суботи, коли ми там записки, бо це тільки поминання. А тут йдеться про намірення. Служба Божа у наміренні за наших померлих. Пам'ятаємо про це. Найкраще у ці дні, коли вони відійшли з цього життя у їх річницю, щоб ми на цей день чи в цей час приблизний десь найняли за них літургію.
Підсумовуючи вище сказане, Можна узагальнити. Службу Божу можна жертвувати за всіх живих, незважаючи на те, чи є вони членами католицької церкви чи ні. Службу Божу можна жертвувати за живих, Тридентський собор. У кожній службі Божій священник молиться за живих. Багато грішників можна навернути через пожертву служби Божої. Хворим і помираючим найкраще допоможеш, слухаючи чи замовляючи службу Божу. Можна жертвувати також у наміренні живущих іновірців, щоб Бог допоміг їм пізнати правдиву віру. Бо Христос помер на хресті за всіх людей, а церква часто молиться за іновірців. За померлих можна жертвувати службу Божу лише тоді, коли ці померлі належали до церкви, і якщо не пішли з цього світу у стані смертного гріха. Службу Божу можна жертвувати за померлих. Не підлягає сумніву, що служба Божа може приносити користь померлим. Вона сприяє тому, що Бог виявляє більше милосердя душам померлих, аніж цього вони заслужили. З давніх давен існує звичай відправляти службу Божу за померлих і згадувати їх під час кожного богослуження. Те саме відбувається й сьогодні. Цей звичай запровадили вже апостоли. Саме тому свята Моніка, мати святого Августина, на смертному одрі просила згадувати її після смерті під час святої літургії. Вона не турбувалася про дорогий одяг, бальзамування свого тіла або про гарний пам'ятник, а лише про молитву при вівтарі. Про це говорить її син, святий Августин. Дещо інакше чинять деякі сучасні християни. За померлих іновірців, нехристиян, протестантів, схизматиків не можна відправляти у церкві святу літургію. З тими, з котрими не мали нічого спільного за життя, не можемо мати нічого спільного і після смерті. Жертвування служби Божої за невірних не відповідало б нашій науці про єдину спасаючу церкву. Це було б визнанням помилок і засудженням церкви. Таким чином поширювалася релігійна байдужість і давався людям поганий приклад. Зрештою, було б смішно відправляти службу Божу за тих, котрі за життя вели розпусне життя і закінчили самогубством, як також за тих, котрі загинули в поєдинку, то таким чином вони не виносять їм вирок вічного засудження, а лише виявляє свою відразу до того гріха.
Службу Божу можна також жертву на честь ангелів і святих. Радіють угодники Божі, коли на їх честь відправляється служба Божа, хоча в цьому святому обряді представлені лише страсті Христові і жертвується вона самому Богу. Служба Божа на честь якогось святого є нічим іншим, як жертвою подяки й прохання. Ми дякуємо в ній Господу Богу за обдарування святими ласками і просимо Бога через заступництво святих обдаровувати і нас своїми милостями. А для святих не може бути нічого кращого і приємнішого, як принесення жертви у святій літургії всемогутньому Богу і подяка йому за ті доброчинності, котрими нагородив святих. Незважаючи на те, що жертвуємо службу Божу за честь святого, складаємо жертву лише самому Богу, а вшанування святого є другорядною метою. Не лише священник, але й присутні вірні можуть жертвувати службу Божу, на якій є присутніми в певному наміренні. Присутні на службі Божій є одночасно співжертвуючими. Слухання служби Божої не є власне молитвою, а принесенням божественної жертви. Священник виконує жертовне діяння сам, а вірні через нього. Тому святий Петро називає всіх християн царським священством 1 Петра 2:9. Подібно як і у євреїв в Старому Завіті названо царським священством, Виходу 19:6. Священник навіть повинен мати співжертвуючих, бо без слуги, котрий заміщає вірних, заборонено йому відправляти святу літургію. Лише серед іновірців, де не можна знайти помічника, священник може за диспенсою сам відправляти службу Божу. Отже, саме тому, що присутні є співжертвуючими, то і їх молитва під час служби Божої наділена силою, подібною до сили молитви священника. Тому треба завжди жертвувати службу Божу в якомусь наміренні. Це намірення можна збудити в собі або відразу на початки служби Божої, або перед освяченням. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Імена пишіть, за кого хотіли би пожертвувати. Це слухання Слова Божого. І про подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!